Вечір-спомин під назвою «Життя обірвалося на злеті» провели в Закарпатській обласній науковій бібліотеці до Дня Гідності та Свободи. Його почали відзначати у 2014 році на честь початку двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності.
Головною метою нашого заходу є нагадати про ті події, які відбулися 10 років тому. Аж не віриться, що вже стільки часу пройшло, наче одна мить. І не тільки навіть нагадати, а й заакцентувати на тому, що багато майданівців зараз є в лавах Збройних сил України, зараз волонтерять тут за кордоном. І це вечір-спомин. Ми собі згадаємо той час, як тоді це все починалося і як ми почали рухатися до кардинальних змін.
Хроніка подій кінця 2013 року від колег-журналістів занурила присутніх у спогади. До роздумів спонукала сучасна поезія, яку декламували діти, учасники народної студії «Чарівне слово».
У мене буде два вірша. Один йде про Революцію Гідності, там, де плаче мама, що вже 10 років немає її сина, а інший буде, що нам невідомі імена воїнів, але вони для нас герої. А як інакше, коли гинуть люди, у вічі як дивитимуть синам? Якби ж знаття, що тих синів не буде. Він ангелом здійнявся до небес, крилата сотня прийняла героя, в рамена мамі вріс жалобний хрест.
Були ще патріотичні пісні від молодіжного гурту «Відлік часу». Для дівчат цей день важливий, а патріотична пісня завжди в репертуарі.
Країна-агресор завжди нас пригнічувала, і для мене патріотична пісня – це крик душі і крик того, що ми є вільні, незалежні.
Патріотичні пісні – це складова, така велика складова, значуща нашої культури в цілому.
Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Цьогоріч усі заходи до Дня Гідності та Свободи в Україні пройшли під гаслом «Заряджені гідністю і жагою свободи».